З 1999 року наша держава визначає День Соборності. Соборність – це одвічний християнський православний принцип, який передбачає морально-етичну, релігійну та світську єдність спільноти. З 19 століття у цей термін почали вкладати дещо інший, більш політизований сенс, але його значення принципово не змінювалось. На жаль, так склалося, що осмислення своєї національної ідентичності потребує сприятливих зовнішніх обставин. На жаль, історія завжди формує національності спільноти під впливом зовнішніх деструктивних факторів, таких як війни, революції та інші карколомні пригоди, які спіткали наш народ на початку ХХ століття.
Напередодні Першої світової війни етнічні українські землі входили до складу двох імперій – Росії та Австро-Угорщини. Станом на 1914 рік влада династії Романових розповсюджувалась на все лівобережжя та південний захід. Австрія контролювала землі сучасних західних областей України. На жаль, після вбивства у Сараєво австрійського кронпринца Франца Фердинанда 28 червня 1914 року близько 40 мільйонів українців опинились розділеними не лише кордонами, а й лінією фронту. Перша світова війна стала битвою за чужі інтереси для 3,5 мільйонів українців в складі російської армії і 250 тисяч у складі австро-угорської. На їх долю випали найтяжчі випробування Першої світової війни – Галицька битва, битва за Перемишль, Брусиловський прорив. Розкол спіткав і український визвольний рух. У 1914 році усі політичні сили Галичини об'єднались в Головну українську раду, яка мала на меті створення української держави шляхом відчуження її території від Росії. Переважна більшість українських партій імперії Романових зайняли діаметрально протилежну позицію. Конформізм поступово вичерпував свій ресурс, а українські політичні еліти усвідомлювали, що розраховувати треба виключно на власні сили.
Існує принаймні близько 10 різних теорій нації та націоналізму, які пояснюють природу виникнення нації та національності та їх генезу. Всі вони солідарні в тому, що саме національні еліти, нобілітет, аристократія та інтелігенція формує базову ідею нації, навколо якої відбувається об'єднання всього народу. Також вони створюють культуру, яка є середовищем формування національності, національної держави та всім, що пов'язано з їх життєдіяльністю. В Україні таку функцію відіграли славетні митці, історики, літератори, такі як Тарас Григорович Шевченко, Іван Котляревський, Марко Вовчок, Михайло Грушевський. Саме вони створили сприятливе підґрунтя, на базі якого сформувалися паростки української державності. Якщо брати до уваги наш регіон, то таку роль тут відіграв Микола Миколайович Аркас. Будучи сином Миколи Андрійовича Аркаса, що походив з видатного грецького дворянського роду, та Софії Петровни Богданович, яка представляла дуже відому та давню українську фамілію, генеалогія якої прослідковується аж до Переяславської ради 1654 року, він став саме тією силою, яка почала національне відродження на Миколаївщині. Микола Миколайович став автором першого популярного підручнику по історії України Русі, яка розраховувалась на пересічного читача. Також саме він був автором музики до опери «Катерина» на слова Тараса Григоровича Шевченка. Але для нас його постать цікава не цим, а в першу чергу тим, що він був фундатором та серцем Миколаївської просвіти, яка відігравала ключову роль у розвитку української національної культури на теренах міста Миколаєва та Миколаївщини.
Громадська організація «Просвіта» утворилася у 1868 році у Львові. Її діяльність мала чи не найбільший вплив на формування української національної свідомості. Головною метою об'єднання визначалось всебічне сприяння розвитку українській національній культурі. Спочатку її діяльність охопила Східну Галичину. У 1905-1907 роках осередки просвіти виникли і на території Російської імперії. Не виключенням став і Миколаїв.
Миколаївське товариство «Просвіта» було створено за ініціативи Миколи Миколайовича Аркаса в лютому 1907 року. На першому ж засіданні, де було присутньо близько 150 жителів Миколаєва, Микола Миколайович сказав, що основне завдання просвіти – сприяти розвоєві української культури через навчання українців рідною мовою.
І саме оця мета, розвиток української культури, була поставлена як основна мета в діяльності просвіти. Просвіта складалася з чотирьох відділів. Перший відділ – це літературно-історичний, який очолював сам Микола Миколайович Аркас, займався тим, що влаштовував лекції з історії України, запрошував читати лекції представників з різних міст. Другий відділ, це музично-драматичний, займався постановкою п'єс українських письменників, а також створенню хору, аматорського хору, який і виконував на заходах просвіти пісні на українські народні, пісні українських композиторів, уривки з опер українських композиторів, а також поставили оперу Миколи Миколайовича Аркаса «Катерина» за поемою Тараса Григоровича Шевченка. Вперше опера була поставлена в 1899 році в Москві в театрі «Акваріум», а через рік була поставлена тут, в Миколаєві, трупою Марка Лукича Кропивницького.
Лютнева революція 1917 року та фактичний крах царизму активізували державотворчі процеси серед українського населення Росії. У березні розпочала роботу Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським. Справжнім авангардом цього явища стали військові. 16 травня 1917 року утворено Український клуб імені Павла Полуботка. До нього увійшли солдати тилових гарнізонів. З травня по червень відбулось два військових з'їзди. Розуміючи свою неспроможність подолати підйом національної свідомості, тимчасовий уряд вирішив використати його для підняття бойового духу армії на фронті. Почалася масова українізація фронтових частин, внаслідок якої восени 1917 року виник 34-й український корпус під командуванням Павла Скоропадського. Перші два універсали Центральної Ради засвідчили її цілковиту орієнтацію на федералізацію колишньої Російської імперії та співпрацю з тимчасовим урядом Керенського. Ситуація змінилася після жовтневого перевороту, коли влада у Петрограді перейшла більшовикам. Третій універсал проголошував Українську Народну Республіку у складі Федеративної Росії, яка на той час вже встигла стати примарою. 8 грудня більшовицькі загони під командуванням Володимира Антонова Овсієнка розпочали збройну агресію проти УНР, яка після фактичного розпуску більшості українізованих формувань виявилась беззахисною. 22 січня було проголошено четвертий універсал, який визначав Україну незалежною державою.
Відступивши з Києва, Михайло Грушевський та Симон Петлюра розпочали переговори з державами Троїстого Союзу. 27 січня 1918 року у Бресті було підписано договір, згідно з яким на територію України уводився 500-тисячний військовий контингент, який усунув більшовицьку проблему, але сама Україна виявилась де-факто окупованою. За це Центральна Рада зобов'язувалася постачати до Німеччини продукти харчування.
З початком революційних подій у Миколаєві складається своєрідне двовладдя. Офіційна влада належала міській думі, яка підтримувала офіційну українську владу, Українську Центральну Раду, але водночас зі створенням рад робітничих і військових депутатів, в яких більшість складали більшовики, створюються сили, які підтримують саме більшовицькі ідеї. Саме з цією метою було створено загони Червоної гвардії з робітників, які були озброєні і повинні були офіційно захищати життя пересічних мешканців міста, але фактично здійснювали пограбування заможних верств населення. Це протистояння між міською думою і радами приводило до того, що в місті посилилася така криміногенна ситуація, яку і важко було досить вирішити тій думі, яка не мала підтримки військової чи поліційної, тому що поліційні частини і жандармерія були розпущені одразу після проголошення революції.
Згадуючи про буремні події 1918 року у Миколаєві, не можна не згадати постать гласного міської думи, члена Миколаївського осередку організації «Просвіта» Бориса Бруяківського. Саме він організував урочисте публічне читання третього універсалу Центральної Ради та сміливо став на боротьбу з більшовицькою реакцією. 2 січня 1918 року він розповсюдив по місту текст власного сатиричного памфлету, викриваючого справжню суть більшовизму, і поплатився за це життям. Мы подготавливали вооруженное восстание в Киеве для того, чтобы установить истинно социалистические порядки, какие уже введены народными комиссарами в Петрограде. Мы уже ведем переговоры о сепаратном мире с Германией. Если Германия возьмет даже половину России, то ведь другая-то останется, лишь бы солдатам разойтись по домам, а там все равно можно жить и под немцем.
У настоящих пролетариев никакого отечества нет и не было. В Петрограде, где порядки настоящие, большевистские, там каждую ночь тысячи обысков и арестов у всяких меньшевиков, эсеров и прочих контрреволюционеров. Кто настоящий социалист-большевик, пусть принимает участие в обысках и арестах, и он будет свободен и благословит свою судьбу. Дело в том, что государственная казна пуста, а золотой запас мы уже раздали по рукам наших товарищей. На получку не надейтесь, мы предлагаем другой способ, ведь весь народ русский в целом буржуазен. Крестьяне, мелкие буржуи, солдаты, три четверти рабочих – меньшевики. Все продались буржуазии, значит, нас, истинных друзей народа, немного. Примем же присягу на верность народным комиссарам, и на нашу долю что-нибудь перепадет. Призываем ко всеобщей забастовке, к вооруженному восстанию, к аресту учредительного собрания, к разгрому и аресту Центральной Рады, к братанию с немцами, к сепаратному миру, к продаже России, к экспроприации чужого имущества, к закрытию всех судов, университетов, гимназий и училищ, к уничтожению всех газет, к упразднению всех языков, кроме большевистского, к уничтожению всех национальностей ввиду их буржуазности. Призываем к разгону всех офицеров, всех нижних чинов, всех промышленников, всех чиновников, буржуев, жидов, хохлов, ляхов, армяшек и вообще всех небольшевиков. Призываем к упразднению всякой культуры. Да здравствует власть народных комиссаров! Вся власть советом рабочих, солдатских и крестьянских депутатов, если они будут плясать под нашу дудку, а если нет, то мы их арестуем. Да здравствует анархия! Что мое, то мое, а что твое, то тоже мое. Співпраця Української Народної Республіки з державами Троїстого Союзу не тривала довго. Усвідомивши неспроможність Центральної Ради забезпечити постачання провіанту, німці зробили ставку на колишнього царського генерала Павла Скоропадського. 29 квітня 1918 року внаслідок державного перевороту він приходить до влади.
Під час створення української держави на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським ставилось за мету і політика цієї держави була спрямована на об'єднання в єдиній українській державі Бессарабії, Придністров'я, Берестейщини, Гомельщини, Стародубщини.
Курщини, Білгородщини, Рильщини, Донщини, Кубані, Криму, Холмщини, Карпатської України, Буковини, Підляшшя, Східної Галичини.
Так званий гетьманат став своєрідною реконструкцією попереднього суспільного та бюрократичного ладу. Не дивлячись на ряд беззаперечних успіхів, ця влада трималась виключно на багнетах солдатів Кайзера, тому революцію у Німеччині та військовий крах Троїстого Союзу стали крахом Павла Скоропадського. 14 грудня 1918 року Києвом оволоділи війська Директорії під командуванням Симона Петлюри. Не менш драматична ситуація склалася в Західній Україні. У жовтні розпочалася руйнація імперії Габсбургів. 1918 року було проголошено Західну Українську Народну Республіку, що спричинило конфронтацію з Польщею. Військові дії з частинами Йозефа Пілсудського розпочались вже 4 листопада. 21 листопада українці були змушені полишити Львів та перенести столицю до Тернополя, а потім до Станіслава. Сили були нерівними, адже Польщу підтримували країни Антанти, тому Західноукраїнська Народна Республіка шукала підтримки на Сході, спочатку у Скоропадського, а потім у Директорії. Більшовицька та польські загрози в сукупності з одвічним прагненням українців жити в одній державі знайшли своє втілення в доленосній події 22 січня 1919 року. У Києві було підписано акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Нарешті Україна стала соборною.
Було прийнято рішення у Фастові у грудні 1918 року про з'єднання з Великою Україною, з Українською Народною Республікою. Пройшли підготовчі заходи, і основні події пройшли вже у Києві на Соборній Софійській площі 22 січня 1919 року. Ця дата була приурочена до річниці саме проголошення незалежності України 22 січня 18 року. І вони співпали, ці дати. Було велике зібрання людей, десь кілька десятків тисяч на Софійській площі. Було духовенство, було різні делегації з регіонів, як ми зараз кажемо. Була делегація з Західної України.
Після того, як був проголошений акт з'єднання, пройшов військовий парад.
Напередодні підписання акту злуки ситуація у Миколаєві залишалась неоднозначною. Станом на січень 1919 року місто продовжували контролювати німецькі війська, що згідно Комп'єнського перемир'я мали полишити всі окуповані землі. Під наглядом Антанти її представники прибули й до Миколаєва. Була й третя сила – загони отамана Григор'єва, що на той час входили до складу Херсонської дивізії армії УНР.
Ми знаходимося у Миколаєві, і в Миколаєві також відбувалися певні знакові події, які були характерні для загального революційного піднесення і для такого явища, як соборності. Ще в грудні 1918 року дана територія стала ареною постійних бойових дій. Саме територію Миколаєва в свій час захопив або війшов один із отаманів директорії на той час УНР і керівник революційними військами Херсонщини отаман Григор'єв. Його історична доля дуже цікава, але в момент, коли Україна, власне, стала соборною, він представляв інтереси української держави і директорії УНР, виконуючи особисто накази Симона Петлюри. І саме в цей день в один із цих днів був проголошений його універсал, який вони писали разом з Юрієм Тютюнником, і де було чітко проявлена його українська позиція.
Формально документ, підписаний 22 січня 1919 року, передбачав створення конфедеративної держави, де Західноукраїнська Народна Республіка мала отримати широку автономію. Спочатку був взятий курс на взаємну інтеграцію, вступили в дію ряд спільних законів, розпочалось об'єднання війська, навіть Симон Петлюра їздив на засідання уряду Західної Української Народної Республіки. На жаль, такий рух виявився короткочасним. Станом на початок 1919 року Західна Україна була практично повністю окупованою Польщею. Українська Народна Республіка програвала боротьбу більшовикам та добровольчій армії Денікіна. В такій ситуації Симон Петлюра поступився національними інтересами задля збереження самої української держави. Директорія йде на зближення з Польщею. Як наслідок, 27 листопада 1919 року Українська Галицька армія увійшла до складу добровольчої армії Денікіна, а 4 грудня уряд Західноукраїнської Народної Республіки денонсував сам акт злуки.
21 квітня Українська Народна Республіка та Польща підписали Варшавський договір про спільну боротьбу з більшовиками. Одним з його пунктів було визнання Східної Галичини територією Польської Республіки.
22 січня 1919 року – це той день, який ми до цього часу пам'ятаємо і повинні пам'ятати, напевно, назавжди. Це День Соборності. Свято, яке відбулося рівно через один рік після того, як був підписаний четвертий універсал Української Центральної Ради. І цей день став своєрідним вододілом, який показав, що уже на початку ХХ століття українці чітко розуміють, що вони є єдиним.
Як не дивно, але за доби незалежності влада дуже довго не відзначала День Соборності. Вперше офіційне святкування відбулось у 1999 році, згідно з указом президента України Леоніда Кучми. В 2011 році його фактично скасували, а відновити вдалося лише у листопаді 2014 року. Незалежно від політичних кон'юнктур та ідеологічних трафаретів, 22 січня назавжди викарбоване у серці кожного свідомого українця.
Треба сказати, що після всього того, що пройшло у 1919 році, воно не пройшло все даремно. У 1990 році вперше таке величезна була акція, це акт злуки робився. Люди ставали ціпкою від Києва до Львова. Була непогода, але люди стояли, взявшись за руки, і тим самим вони показували, що Україна є соборна, єдина, незалежна держава.
За часів Української революції акт злуки 1919 року не пішов далі декларації. На жаль, обом республікам не вдалося виробити ефективні моделі співпраці, і дуже скоро фактично вони опинилися по обидва боки барикад. Справа в тім, що, вичерпуючи ресурси для боротьби з більшовиками, Симон Петлюра пішов на співпрацю з головним кровним ворогом Західноукраїнської Народної Республіки Йозефом Пілсудським і підписав у Варшаві відповідний договір про військову співпрацю у спільній війні проти більшовиків. Знаючи про фактичну зраду з боку Симона Петлюри, українська Галицька армія переходить на сторону добровольчої армії Денікіна. Разом з тим, незважаючи, що фактично акт злуки працював близько 2 тижнів, Він засвідчив бажання українців жити у єдиній цілісній державі. А у 1990 році, коли громадяни України вишикувалися у живу лінію між Фастовом та Києвом, тим самим символізуючи фактично підписання цього акту 22 січня 1919 року, засвідчило, що ідея і державотворчий потенціал, закладений тоді, у повній мірі розквів тоді, коли Україна здобула незалежність. Молода українська держава виникла у надзвичайно несприятливі часи. Їй доводилося боротися одразу на кількох фронтах проти Польщі, проти більшовиків, проти реакційних елементів, які намагалися відновити попередню царську систему. Існували проблеми із внутрішньою злагодою політичних еліт, які не могли домовитися між собою. Але події 22 січня 1919 року засвідчили, що не дивлячись на зовнішню ситуацію, не дивлячись на стан на фронтах, на економічну ситуацію, український народ єдиний і усвідомлює себе в рамках єдиного та неподільного соборного державного організму.